На долонях неба хмари, як ріка, аромати хліба і смачного молока. Серце відкриває світові земля, ллється наша пісня, ми одна сім'я. Оео, тільки разом ми велика сила. Оео, ми одна сім'я. Оео, Україна розправляє крила. Оео, разом ти і я. Світ такий безмежний, барвами сія, мрія заповітна є у кожного своя. Стоголоса пісня ллється, як ріка. Ми з тобою, друзі, ось моя рука. Оео, тільки разом ми велика сила. Оео, ми одна сім'я. Оео, Україна розправляє крила. Оео, разом ти і я.
Ось так пісенно і весело ми познайомилися з гостями, які сьогодні завітали до нашої студії. Завітали не просто так, а для того, щоб створити усім нам гарний настрій. Ну і в принципі з пісні почалось все добре.
Так, у нас сьогодні в гостях люди творчі і люди, які знають про те, як виявляти себе в пісні і в танці. Це Вікторія Самойленко, керівник зразкової вокальної студії «Браво». Це Лілія Харченко, хореограф вокальної студії «Браво» та вихованці студії «Браво» Богдан Гуць, Дарина Танцюра, Анастасія Горобець та Анна Харченко. Вітаємо вас в нашій студії. Скажіть, як довго займаєтесь взагалі вокалом, як довго вже ваша студія існує?
В цьому році ми будемо відзначати вже 6 років у нас день народження. І день народження ми будемо святкувати завтра. Тому у нас є нагода привітати усіх батьків, вихованців зразкової вокальної студії «Браво» Центру дитячої юнацької творчості з днем народження.
Ну, ми вас вітаємо.
Дякуємо.
Вам творчих успіхів, бажання працювати, виховувати ось таких прекрасних талантів, які, в принципі, я думаю, робота ваша налаштована на те, щоб прославляти нашу Україну ось такими талантами.
Дякуємо за привітання.
Що готуєте на свято? Які сюрпризи?
Готуємо невеличкий концерт, конкурс навіть. І, звичайно, солодощі, гарний настрій. Будемо вітати один одного.
Це найголовніше. Для дітей солодощі, вони геть аж розсміялися всі.
Так, будемо, як завжди, співати, танцювати, створювати гарний настрій для усіх, хто завітає до нас на свято.
А ну, діти, розказуйте, що більше подобається, їсти торти чи співати?
Нам більше всього подобається співати. Я займаюся у вокальній студії «Браво» вже <clears throat> п'ятий рік. Мені подобається там. Ми їздимо на різні конкурси
І виграємо на них, я так думаю, так?
і виграємо на них. У нас скоро буде ще багато конкурсів. Мені дуже подобаються керівники зразкової вокальної студії «Браво». <clears throat> Вони дуже добре до нас відносяться, вони завжди нас учать.
Ну, це прекрасно.
Не лаяться, не б'ються, ні.
Тільки вчать. Ну, я запитаю, напевно, єдиного хлопця, який представляє вокальну студію «Браво». Богдан, що тобі подобається в цьому?
Я більше люблю теж співати. Я вже учуся в вокальній студії «Браво» півроку. Там мені подобаються учителі, і вони мене вчать.
Які молодці вчителі, всіх вчать.
Да, усі вчать.
Ну, як ти відчуваєш, тебе виходить співати?
Да, дуже гарно виходить.
О, молодець. Головне вірити в себе, все інше, я думаю, воно прийде з часом.
Прекрасно, так. Як часто ви взагалі возите дітей на конкурси? Бо я так зрозуміла, що це перше, що згадалося, те, що ми їздимо на конкурси, там беремо участь. Як часто відбуваються такі події?
Ну, взяти участь у всіх конкурсах, які проходять навіть в Україні, ну, це просто нереально, неможливо і, мабуть, немає такої потреби. Ми для себе обираємо декілька конкурсів різного рівня для того, щоб вихованці так само за рівнем підготовки, за готовністю могли випробувати свої сили. Тому що, мабуть, коли займаєшся в класі, так, здається, що ось вийшло. А коли виходиш на сцену, тим більше на конкурс, там вже трошки інші емоції, трошки інші умови, і ось там вже можна якраз і показати свою силу духу, свою підготовку, свій налаштованість, так, на перемогу, на результат.
Відчуваються якісь зміни в дітях після участі в конкурсах саме?
Звичайно. Ну,
Якесь, може, інше ставлення до занять, до роботи керівників.
мабуть,
Думають, що таки вони ж мені казали, що ходи ж співай, а я.
Так. Тоді, як ми робимо роботу над помилками, вони вже навіть самі кажуть, а, ось тут я не те зробив, я пам'ятаю, ви мені казали, але ж так сталося, я там десь не почув щось, десь там фонограма лунала не так, недостатньо голосно, чи там я там перехвилювався, бувають такі моменти, але ж, звичайно, Найголовніше це те, що кожен показує те, чому він навчився. І, наприклад, так само ми можемо відслідити за відеозаписами, за тими ж самими результативністю цих конкурсів. І, як показує практика, що дійсно дитина все-таки з конкурсу в конкурс показує кращі результати, впевненіша в собі. Ну і, звичайно, таким чином є в неї якась ціль, мета.
Мета.
Так.
Тобто можна сказати, що конкурси, вони як така додаткова мотивація в тому, щоб розвиватися. Які ще такі мотиваційні моменти ви використовуєте для дітей, щоб вони працювали, не зупинялися і продовжували розвиватися?
Торти купуєте, що?
<laughs> Так.
Це теж.
І відпочиваємо разом, і крім того, що ми на конкурси їздимо, якщо в нас є така можливість, ось Аня, мабуть, краще розкаже про останній конкурс, на якому ми були.
Анечка, розказуй.
Ну, влітку ми були на конкурсі, який називався «Зірковий шанс». Крім того, що ми представляли свій колектив і своє місто, ми ще відпочивали на березі Чорного моря. Було дуже важко змагатися, але ми вибороли гран-прі серед багатьох учасників. Крім того, що ми співали в ансамблі, я ще співала солісткою і виграла, виборола собі друге місце.
Оля, що ми тут робимо?
Ух, яка ти молодець.
Там торти, там співають, там Чорне море.
Треба в студію «Браво» йти.
А ми тут з тобою на роботі. Це треба негайно йти на заняття.
Приходьте до нас, да, будемо разом їздити по конкурсу.
Вже будемо і співати готові за торти, і поїздки.
Так.
З кимось знайомитесь ви на конкурсах зазвичай? Підтримуєте якісь стосунки потім з іншими вокалістами, з інших міст?
В минулому році ми співали на одному концерті разом з черкаським гуртом «Печворк». І це було дуже приємне для нас знайомство.
Прекрасно.
Ну, а як керівники, от є у вас якась ціль познайомитись з іншими колективами на фестивалях чи на конкурсах? Підтримуєте якісь зв'язки, якимсь досвідом обмінюватися, якимись піснями, може, помінятися? Ой, нам сподобалась ваша пісня, може, будемо її співати.
Ну, піснями навряд чи, тому що кожен хоче на конкурсі щось оригінальне, так?
Чи є така практика взагалі?
Або це аранжировка своя, яку, ну, <laughs> майже ніхто один одному просто так не дарує. От, звичайно, це досвід. Досвід як для учасників, так і досвід для керівників, тому що ти можеш подивитися на результати інших колективів і досить яскраво це можна побачити по рівню підготовки тих чи інших, неважливо, ансамбль це чи соліст.
Це, звичайно, така величезна праця, яка приносить свої результати. І знов-таки це і є той обмін досвідом. Тим так само на багатьох конкурсах влаштовують потім і розбор польотів, да, розмова з журі, тобто кожен з керівників може вислухати точку зору фахівця, який оцінював цю роботу, обмінятися досвідом, так, про кожного, хто забажає з викладачів послухати думку спеціаліста.
Не лише про себе, але й про конкурентів послухати, так?
Так що, да, дійсно, це обмін, величезний обмін досвідом.
Чудово. Ви знаєте, мені ще хочеться дуже запитати про танці, тому що я знаю, що правильно співати це і так уже важко, тому що там і дихання, і постанова, і таке інше, а ще й рухатись якось. От, Лілі, розкажіть про особливості танцю вокаліста на сцені.
Ну, особливості насправді є. В нас заняття з хореографії є як для вокальних груп, так у нас ще й є свій шоу-балет. Це три групи, в яких діти саме хореографічної направленості. У нас дуже багато є номерів вокально-хореографічних композицій, коли ми це поєднуємо. Тобто або це співає соліст і з ним разом танцюють діти, або це ансамбль співає і ще один ансамбль танцює, тобто їх одночасно багато на сцені. В основному наш хореографічний колектив займається саме цим, тобто поєднуємо вокал з хореографією. Вони в нас з'явились не так давно, третій рік існує цей колектив, ці хореографічні групи. А от саме для вокалістів заняття з хореографії з'явилися одразу ж, як з'явилася вокальна студія «Браво». І, ну, звичайно, що є свої особливості, спеціальні вправи саме для вокалістів. Наприклад, на розвиток преса, який потрібен для того, щоб правильно тримати дихання вокалісту.
Прес качаєте.
Качаємо і прес, і м'язи спини укріплюємо, тому що поставу потрібно тримати певну вокалісту саме для того, щоб правильно працював дихальний апарат. Дуже багато особливостей саме роботи корпуса. Наприклад, вокаліст не може нахилитися вправо чи вліво, співаючи, так як це робить хореограф чи танцюрист, тому що діафрагма перегинається. І, ну, особливості, звичайно.
Тут в основному ногами, я так розумію, рухатись.
Да, все за допомогою там колін і так далі. Тобто корпус практично вільно не може рухатися, все підкоряється саме тому, що необхідно дитині ще співати під час цього. Тому особливості, звичайно, є, ми їх вивчаємо, працюємо над цим. Спеціальна програма у нас є з хореографії саме для вокалістів, і за цією програмою ми працюємо. Я гадаю, що плідно, певні результати маємо в цьому напрямку, але немає ж меж досконалості, ми працюємо, працюємо і працюємо.
Як ви результати свої визначаєте? Бачите, що дитина більш розковано відчуває себе на сцені, чи це, наприклад, там прес накачаний, на шпагат сіла?
Ні, вокалісти в нас на шпагат не сідають точно, ну, не вимагаю, <laughs> власне, я від них цього.
Це було б вже таке шоу, я думаю, сів на шпагат і співає Оля.
Результат.
Ну.
Да, результат, ви знаєте, ми намагаємось не порівнювати одну дитину з іншою, а намагаємось порівнювати цю дитину сьогодні і цю ж саму дитину вчора, а ще краще позавчора і позапозавчора. Всі концерти наші, звичайно, ми знімаємо на відео. Дуже часто буває дуже цікаво переглянути концерт чотирирічної давності і порівняти тих самих дітей от сьогодні і ось тоді давно. Тоді саме видно результат, тому що ось от зараз, прямо зараз, ну, результат не відчувається, тому що оце воно зараз. А якщо поглянути в минуле.
Кожній дитині от доступно вокалісту, щоб трішки він був і хореографом, танцював. Чи бувають такі випадки, що ви бачите, що дитина не може, що вона співає добре, а от рухатись ну ніяк?
Випадки складні бувають, але зовсім категоричних ні, немає. Всіх розвиваємо, всіх стараємося якимось чином підняти на вищий рівень. Тобто в нас ще не було жодного такого випадку, що от ти співаєш, але не танцюєш, тобто ти в нас тільки стоїш. <laughs> От. Звичайно, що якщо дитина співає дуже гарно і в неї є якісь там певні проблеми з координацією рухів, ми стараємось її розвивати, але ну, компонуємо от саме рухальні композиції для них таким чином, щоб дитина, якій рухатись складніше, щоб вона рухалась менше, щоб вона себе впевненіше відчувала на сцені, і глядач, щоб це не так яскраво відчував, що в цієї дитини проблеми з рухом. Тобто даємо їй якийсь менший там амплітуду, діапазон цих переміщень по сцені, менш складні рухи. Ну, стараємось якось викрутитися з цієї ситуації. Я думаю, що у нас поки що виходить.
Ну, хай, я думаю, діти підтвердять, що в них виходить, що не виходить. Хто у нас ще сьогодні не розповідав про свою роботу у студії.
Не говорив.
Ну, я дуже сильно люблю приймати участь в конкурсах, адже це більше всього розвиває стимул займатися цим. Там велика конкуренція, особливо в найстарших категоріях. От в минулому році було багато достойних конкурентів, і це розвиває в собі якийсь стимул боротися далі і здобувати перемоги. Я сподіваюся, що в цьому році на цьому конкурсі буде також достойна конкуренція, і можна буде поборотися, навчитися чомусь новому і запам'ятати це для себе.
Ось так. Ну, оскільки вже пролунало кілька разів конкурс, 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 то, будь ласка, детальніше, що це за конкурс, хто може туди прийти, стати або свідком цієї події, чи учасником, де це буде відбуватися?
Ми із задоволенням хочемо всім сказати, що в цьому році відбудеться обласний вокальний конкурс, який називається «Браво Саунд». І хто ще, можливо, не чув, запрошуємо до 10-го, до понеділка до 10-го можна до сьогоднішнього дня дати ще заявки. Він буде проходити у суботу та неділю 15-16 лютого в залі Центру дитячої та юнацької творчості, в нашому улюбленому залі, в якому ми дуже часто виступаємо. Дуже любимо, коли приходять до нас гості не тільки на наші концерти, а на всі заходи, які проходять у Центрі дитячої та юнацької творчості. Так само ми будемо раді бачити усіх гостей, не тільки міста, тому що в минулому році, коли брали участь, у нас було більше 75 учасників, це все-таки в більшості були учасники з міста. Але і Сміла була, і Чигирин був. В цьому році в нас вже дуже багато заявок саме з області. Тому ми будемо раді, що в нас нові імена, можливо, з'являться на нашому конкурсі. Будемо раді новим учасникам. Так само хочеться відмітити, що як і в минулому році, так і в цьому році конкурс відбудеться за рахунок благодійних внесків, за рахунок наших спонсорів, яким ми дуже хочемо подякувати. Ми робимо це, ми робимо для дітей, для розвитку їхнього таланту, їхньої творчості. І мені здається, що незважаючи на ту ситуацію, яка зараз склалася, тому що так вийшло, що дуже багато людей, які нам допомагали в минулому році, в цьому році сказали, ну вибачте, будь ласка, ми не можемо вас підтримати, ось так різні були такі моменти. Хоча мені здається, що це все мине, це все пройде, а діти, які сьогодні, завтра будуть приймати участь і в конкурсах, і будуть займатися, розвивати свої таланти, свої здібності, незалежно від того, співають вони, танцюють чи займаються якоюсь іншою справою, все-таки це наше майбутнє і треба вкладати в них свої сили, свій час, що, в принципі, роблять наші батьки, за що ми також їм дуже дякуємо, вони знаходять час. Навіть коли бувають такі моменти, телефонують, ой, ви знаєте, ми там трошки затримуємося, не встигаємо з роботи, тому що на репетицію треба привезти дітей, особливо якщо це діти, які ще самі не можуть добратися до Центру дитячої юнацької творчості. Тому і так само Фінансова допомога, яку, знов-таки, я кажу, що ми отримали в цьому році від наших спонсорів. Ми дуже дякуємо всім, хто нам допомагає, адміністрації Центру дитячої юнацької творчості. Наш директор, він так само хвилюється, щоб все вдалося, щоб гості і міста, і області залишились задоволеними. Ми, в свою чергу, запросили в журі фахівців, які знаються на музиці, на вокалі, працюють з дітьми або ведуть свою концертну діяльність. В положенні нашого конкурсу, що нас також дуже радує, і це була одна із вимог, немає керівників, які своїх дітей, ну, які вихованці є представниками конкурсантів, тобто незалежні фахівці. І ми сподіваємося, що ось саме цей рівень, ну, незаангажованості, і от як ти сьогодні проспівав на конкурсі, ось це твій результат на сьогодні. Можливо, ти краще справлявся вчора, а завтра на наступному конкурсі в тебе вийде ще краще. Але ось саме в цей момент ти отримуєш такий результат. В принципі, як у спортсменів. У нас так сталося, що ми починаємо з завтрашнього дня цей такий марафон спортивний, наш вокальний, і починається Олімпіада, так що ми якраз будемо в те, так.
Тему.
Також ось це хто кращий, ми визначимо у неділю. Гала-концерт наш відбудеться у неділю 16 лютого о 12 годині. Крім того, що в концерті візьмуть участь кращі номери, не обов'язково ті, хто отримує якісь дипломи, а самі найяскравіші, найефектніші учасники. І також ми запрошуємо гостей, які також приймуть участь, це відомі гурти в нас в Черкасах, в Черкаській області. Це гурт «Печворк» і колектив «Буднітай». Так що ми запрошуємо вас, якщо ви ще не вирішили, не знайшли в собі сили бути учасником конкурсу обласного вокального «Браво Саунд», ми запрошуємо вас прийти до нас на гала-концерт і отримати ті позитивні емоції, які, я сподіваюся, що щоразу наші глядачі отримують після концерту зразкової вокальної студії «Браво».
Ми вам дякуємо, бажаємо, щоб конкурс був вдалішим із вдаліших. Нехай пройде так, як вам цього забажалося. Ще раз вітаємо вас з днем народження. Всім дітям бажаємо, щоб не опускались ніколи руки, щоб якщо щось навіть не виходило, обов'язково йшли далі, тому що перемога обов'язково будуть у тих, хто до них іде.
Ну, а я ще раз нагадаю, що в нас сьогодні в гостях була зразкова вокальна студія «Браво», яка розповіла про те, що в них відбувається і що скоро буде відбуватися.
Гром вдаль
Гремел, песню пропел, пробежал по крышам, дождь листья раздел, чуть пошумел, эхо город слышал, вслед солнце взошло прямо в окно, улыбнулось людям, мы словно в кино, прыгать смешно. Через лужи будем, все невозможно рассказать. Это капельки дождя дарит небо жемчуга нам. Просто влюбиться в капельках дождя самоцветы янтаря там. Солнце искрится, капельки дождя отражают облака мы. Встретимся взглядом в капельках дождя, поцелуи для тебя. Ты должен быть рядом. Пусть в мыслях твоих все на двоих, не жалей об этом. Час ливней святых и дней золотых. Наступает лето, все невозможно рассказать. Это капельки дождя дарят небо жемчуга нам. Просто влюбиться в капельках дождя самоцветы янтаря там. Солнце искрится, капельки дождя отражают облака мы. Встретимся взглядом в капельках дождя, поцелуи для тебя ты должен быть рядом.